Камера, звук, мотор.
Мені надали безкоштовне житло, за що я дуже вдячна. Але, на жаль, нам не пощастило з власником. Він постійно погрожував вигнати мене з кімнати, якщо я буду повертатися після дев'ятої години вечора. Йому не подобалось, щоб моя донька гралася біля гуртожитку. І він постійно змушував нас виконувати роботу, для якої мав власний персонал. А коли одного разу я відмовилась виконувати його умови, він просто вигнав мене з донькою на вулицю.
З обстріляного Гостомеля ми з сестрою та трьома дітьми приїхали до Праги цілком виснажені та дезорієнтовані. Нами взялась опікуватись українська волонтерка, яка жила в Чехії вже понад двадцять років. Вона збирала для нас гроші, яких ми ніколи не бачили, та отримувала гуманітарну допомогу, яку згодом продавала. А ще гірше, вона вкрала наші документи, і ми стали заручниками ситуації.
До війни я в Україні працювала масажисткою і була дуже щаслива, коли знайшла таку ж роботу в Чехії. У результаті роботодавець вимагає від мене еротичні масажі та сексуальні послуги для клієнтів свого салону.
Стоп! Знято. На щастя, у нашому відеоролику знімаються акторки, але ситуації, на жаль, справжні. У міжнародній організації з міграції діє безкоштовна гаряча лінія для всіх, хто опинився у складній ситуації за кордоном. Ми надамо вам інформацію або юридичну чи психологічну допомогу. Звертайтеся до нас.